33-й рік української армії. Складний та кривавий. За право кожного жити і жити вдома. За право України бути і бути незалежною. За право на мову, культуру та історію армія заплатила тисячами життів своїх воїнів. 33-й рік армії був роком великих битв. Це пекло Авдіївки.
Отступаем с позиции. Выбили нас.
Українська армія тримала тут фронт 10 років. Росія кинула сюди 40 тисяч окупантів.
Жаркий тур від третьої штурмової по Авдіївці.
Битва за Вугледар тривала більше як 2 роки.
Лізуть, їх розносять, вони далі лізуть, посилають другу групу, може, якась закріпиться.
І всі ці битви за наші міста перестають навіть виглядати реально. Українській армії доводиться відходити, аби не потрапити в оточення. Наразі ворог рухається в бік Курахового, і ця велика битва ще попереду. Красногорівка, Гірняк, Невельське, Селідове,
Їх багато. Вони йдуть і вони не зупиняються.
Роботине, Оріхів, Торецьк, Нью-Йорк, Часів Яр, Лиман, Куп'янськ, Вовчанськ. Такої кількості гарячих оборонних боїв не витримувала жодна армія світу. Це неймовірні зусилля героїзму оборонців лівобережжя Херсонщини, коли армійцям доводиться діставатися позицій по воді і нести значні втрати – вбиті, зниклі безвісті, тяжко поранені.
Братья, не дайте потерять ногу. Я ее чувствую.
Це і битви у небі, коли на 33-му році життя українська армія остаточно стає армією дронів.
Бачим, бачим, лежать. Ой, ой, прям в них.
FPV-дрони допомагають втамувати великий снарядний голод.
Ми, в принципі, біля цілі. Що, заходимо, відпрацьовуємо в тепло, що бачимо?
Наземні дрони дають сподівання на евакуацію з місць, де вона неможлива. Україна стає першою країною, де сили безпілотних систем – це окрема структура.
Це військо для тих, хто виріс з джойстиком в руках.
На 33-му році принципово змінюється українське небо. Тепер там F-16. На них довго чекали, але їх наразі небагато і вони поки не можуть переломити хід війни.
Цього року українська армія пережила і заміну головнокомандувача.
Те, що відбувається зараз, це не є якимось таким, знаєте, шоу, за яким спостерігають зі сторони і цікавляться там, який рахунок, а що там, а що завтра буде, що післязавтра.
Валерія Залужного на цій посаді змінює Олександр Сирський. У травні 2024-го українська армія отримує новий закон про мобілізацію. Він передбачає, чоловіки призовного віку мають 60 днів на оновлення своїх даних до 16 липня. У військкоматах знову черги. Частина з тих, хто не оновлював свої дані до того, опинилися у війську. Потенційних армійців для війська шукають по ресторанах, концертах, на блокпостах. З'являється термін «бусифікація». Це коли призовника примусово везуть до пунктів комплектації. Для оновлення даних з'являється у цьому році і додаток «Резерв плюс», а бригадам дозволяють та рекомендують самим набирати собі особовий склад. По всій країні створюють рекрутингові центри, де повістку не дають, але можна обрати собі спеціальність.
Повісток не бояться, листівку хоч можуть почитати.
Українська армія має гострий, подекуди критичний дефіцит в оборонцях. Про будь-яку демобілізацію під час воєнного стану мова досі не йде. Уперше в новітній історії українська армія переносить війну на територію противника – ядерної держави-окупанта. Українські військові тут гарно укомплектовані і їм вдається дотриматися режиму тиші. Українці про те, що операція почалася, дізнаються із соцмереж.
Welcome to Russia.
Пятерочку заїхав. Скажу вам, выбор не очень.
Це відео, яке точно увійде в історію: українські військові в російських містах.
Героям слава!
Це надзвичайно складна операція, яка триває вже більше як 4 місяці і дається нам великою кров'ю. Її мета – утримати війська противника на його ж території. Вона дала змогу поламати плани росіян з наступу на Сумщину та Чернігівщину, а ще створила новий обмінний фонд. Українські військові примусили Росію повертати наших додому.
Ми вдома! Ви нас не забули!
10 обмінів полоненими за рік. Це той момент, коли, попри всю жорстокість війни, можна було відчути радість. Радість, коли наші повертаються додому. А це 1169 українців, серед яких нарешті захисники Азовсталі, які в полоні були понад 2,5 роки. Українські воїни з полону повертаються вимученими, схудлими, але після реабілітації більшість з них знову стають у стрій. Хоча з цього року, за законом про мобілізацію, в них є право звільнитися зі Збройних сил.
Цей важкий рік був настільки неймовірним, що, звісно, одного сюжету недостатньо, аби висловити безмежну подяку армії, завдяки якій існує наша країна. Коли останні 10 років відтоді, як росіяни зайшли на нашу землю, вони стримують ворога, ризикують життям, і незмінним залишається одне – надія тільки на них. Наталія Нагорна, Андрій Колісник, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Ситуація на фронті тим часом напружена. Сили оборони стримують наступ окупантів вглиб України. На Покровському напрямку Збройні сили відбили два десятки атак, 11 боїв досі не вщухають. Активно ворог діє на Курахівському відтинку. Загалом на цей час, за даними Генштабу ЗСУ, триває 119 боїв. Росіяни штурмували позиції наших військових і на Харківському та Куп'янському напрямках. А на Лиманському супротивник хоче просунутися поблизу 7 сіл, там теж досі бої. На Торецькому відтинку кількість атак зросла. На Времівському наші війська вже відбили 7 атак, але тривають ще 5 боїв. 5 російських штурмів також зафіксовано на Краматорському напрямку. Понад 10 атак за добу здійснили окупанти і в Курській області.